Там, ну, вони спочатку шукали, вони 2 дня їх проводили по всій Сумської області, вони шукали жилье. Ну так, коли вернуться, то я в житті не зможу. Ну, каже, охуєнна дорога, охуєнна траса, вообще, каже, дороги по вулицях, каже, нормальні. А по Тернах?
Всем привет, с вами Зербужин ТВ, и сегодня ты узнаешь про достопримечательности світу. Перше, це у нас, конечно же, Франция, Эйфелева башня. Да, друзья, я б сам бы там хотел побывать.
А, ну так чуєш, Їдеш
Потому что из-за цієї башни Франция стала самой популярной страной в мире. А еще у башни був термін, сколько простоять. Но його потом ще удлинили на 70 лет. В цьому фото ти бачиш башню, яка падає. І це Пізанська башня в городі Піза в Італії. Да, я б сам би там хотів побувати, як виглядає башня. Но. І дивися, скільки людей. Людей тут. Тут. Ця архітектурна башня із Італії. В цьому фото ти бачиш чудо світу, Колізей, бо воно дуже древнє. Дуже-дуже древнє. І, кстати, вона опять із Італії. Построєна вона була ще в Римській імперії. А ще це був амфітеатр, де показували водяні битви или дуелі, или ще щось. Друзья, у нас стільки сьогодні з вами достопримечательностей. Просто впадете. Ладно. На цьому фото ти бачиш, що? Правильно, Біг Бен. Біг Бен <clears throat> це годинник в Великобританії, в Лондоні. А рядом, як ми бачимо, парламент. Тобто Біг Бен і парламент. Це вообще офіціальна назва. Ну, Біг Бен, я так кажу просто. І, кстати, скільки часов, вот, например, сейчас 5, то есть він б'є 5 раз. На цьому фото ти бачиш ще одне чудо світу. Це статуя Ісуса Христа Спасителя. Дивися, реально типу похоже. І дивися, скільки людей, главное, обрати внимание. Це, якщо що, із Бразилії. В Ріо де Жанейро. А це ти бачиш саму, ну, популярну статую в мире. А точніше в Америці, в США. Це статуя Свободи в Нью-Йорку. То есть це із США.
На цьому фото ти бачиш мост Золоті ворота. Та да, він такий є. Це опять же в США. В Сан-Франциско. На фото ти бачиш ще одне чудо світу. Це піраміда Хеопса. На цей раз вона в африканській стране Єгипет. Вона опять же стародавня. И неудивительно, потому что построили його древні єгиптяни. Батьківщина мати. Це типу щось мать, родина мать зовет в Волгограді, но це улучшена версія з тризубом. Да, на цьому фото щось тризуба не видно, но пораніше воно було з серпом і молотом. Там. Но я думаю, я все равно считаю, що це сама лучша статуя в Україні. Якраз вона і знаходиться в Україні. Київ. Извините за розмите фото, але це Києво-Печерська лавра. Це опять же із України і опять із Києва. Її ще називають Київською фортецею. На цьому фото ти, звісно ж, бачиш велику китайську стіну, що в Китаї. Друзі, а це ви бачите башню Петронас, що в столиці Малайзії, то есть в Куала-Лумпурі. І да, вони похожі на башню-близнецы, потому що вони є близнецами. То есть це малайські башні-близнецы. Хорошо, що ще в теракту в них не було. А це Байтерек. Башня монумент, що знаходиться в Астані. Це в честь їхнього прошлого президента Назарбаєва. І завершимо ми прекрасними башнями в Азербайджані. Називається Пламенні башні. І, кстати, на цьому фото воно дуже красиво, тому що у них в честь їхнього флага раскрашенный флаг. Всем пока, с вами Азербайджан. Надеюсь, вам видео понравилось. И всем пока.